Всім привіт! З вами, як зазвичай, звичайнісінький майстер спорту з паверліфтингу. І зараз я направляюся на тренування. Але сьогодні буде незвичайне тренування, так як я їду у спортзал, фітнес-центр, спортклуб. Ще якась назва. Сьогодні в мене по плану присідання, і я би хотів сьогодні присісти сто п'ятдесят кілограмів на чотири повтори, як мінімум. Думаю, буду робити лише один підхід. Присяду сто п'ятдесят, а можливо і більше, там побачимо.
До речі, цей зал відкрився лише минулого тижня, тут все нове, дуже круто. Гриф із дуже крутою насічкою, я аж не звик до такої гострої насічки. І я розминаюся сто двадцять кілограмів, потім сто сорок кілограмів, і в принципі я вже готовий присідати сто п'ятдесят кілограмів. На штанзі сто п'ятдесят кілограмів, як я й казав, я планую присісти на чотири повтори, але за рахунок того, що дзеркало переді мною, мені дуже незручно, я відвик від цього, що прямо так близько і я себе бачу, то штанга здається дуже важка, я присідаю два повтори і йду на третій повтор. Встаю, але дуже тяжко, на четвертий повтор навіть не думав іти. Отже, я присів сто п'ятдесят на три повтори. З присіданнями закінчено, і переходжу я до вправи згинання ніг в тренажері лежачи. Дуже крута вправа, давно її не робив, і, до речі, дуже зручний тренажер для цієї вправи. Роблю таких п'ять підходів по дванадцять повторів з якоюсь там невизначеною вагою. Не, не дивився, скільки то там, але роблю таких п'ять підходів. Біцепс бедра відчувається дуже круто. Ну і переходимо до моїх улюблених вправ. Це вправи, які дехто вважає жіночими. Це перша вправа, це буде зведення ніг в тренажері сидячи. Дуже крута вправа, прокачує ваші приводні м'язи, будуть дуже сильні, ви будете дуже потужні в становій тязі, якщо ви тягнете в сумо, і взагалі ваші ноги будуть дуже потужними. Зробив таких п'ять підходів. Розведення ніг сидячи у тренажері. Для чого робити паверліфтерові, запитаєте ви. Ось для чого. Ця вправа покращує м'язи відвідники стегна, середній і малі сідничний, що відповідають за стабілізацію і контроль у присіданнях і становій тязі. Якщо ці м'язи слабкі, коліна завалюються всередину під час присідань або тяги. Тому я рекомендую робити цю вправу, навіть якщо ви думаєте, що це жіноча вправа. Але це не так. Робіть цю вправу і ваші присідання стануть набагато кращими. Ноги вже прокачав, а зараз переходжу до прокачки плечей. Виконую ось таку вправу, як ви бачите на екрані. Тренажер дуже зручний.
Е, не знаю за рахунок чого, але робиться дуже класно, відчувається передня і трошки середня дельта. Прямо аж горять. Зробив таких п'ять підходів і потім переходжу до наступної вправи. А наступну вправу я буду робити махи рук в тренажері. Це більше вже концентровано на середню дельту. І це в такому тренажері я робив вперше в житті, тому техніка, можливо, трошки неправильна і, в принципі, не знаю, мені здається, що все було чудово, так як я відчував середню дельту, але тренажер трошки, певно, для вищих людей, у яких більші кінцівки, бо мені трошки давить не там, де треба. Ну, в загальному мені сподобались такий тренажер і таке виконання цієї вправи. Наступна вправа – це також махи в сторону в тренажері. Теж роблю це вперше. Насправді дуже прикольний тренажер, але на відео перший підхід, де я ще не зловив правильну техніку виконання. Але і тут я вже дуже добре відчував середню і трошки навіть задню дельту. Зробив таких три підходи і на цьому тренування дельт завершено. Традиційно в понеділок я переходжу до прокачки кісті, і в цьому залі я трошки не хотів робити це традиційно, як я роблю грифом. Зробив це гантелькою двадцять п'ять кілограмовою, певно по дванадцять або п'ятнадцять разів, точно не пам'ятаю. Але зробив тільки один підхід, так як я хочу прокачати нормально кісті і передпліччя вже в залі в цьому, де я завжди тренуюся, тому що я зробив собі там невеличку приспособу, що буду могти тягнути е, цей блінчики, піднімати на пронатор-супінатор через лямку. Отже, я залишив цей е, простор для того, щоб покачати передпліччя ще і в середу, тому зробив тут тільки один підхід. Дуже гарно дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, хто не підписаний, підписуйтеся і бувайте здорові!